Доброго дня! Мене звуть Стефанишин Ірина Олександрівна. Я лікар-нарколог діагностичного центру в лікарні Святого Мартина. Наркологія займається вивченням хронічного алкоголізму, тютюнопаління, токсикоманії та наркоманії. А також вона працює в напрямку розробки методів попередження та лікування цих залежностей. Захворювання, які вивчає наркологія, це є біла гарячка, алкогольна депресія, алкогольний галюциноз, алкогольний параноїд, алкогольна епілепсія та психоз. Найчастіше залежні люди не звертаються за допомогою до лікаря-нарколога. Тому ці симптоми можуть побачити оточуючі люди, рідні та колеги. Ці симптоми входять погана координація рухів, блідість, пітливість, також загальмована мова, гіперемія обличчя, розширення або звуження зіниць. Також може бути нудота, тремор та судоми. Тому вчасне звернення до кваліфікованого спеціаліста значно підвищує ефективність лікування та надає вищі шанси до повернення до повноцінного життя. На прийом до лікаря-нарколога ви можете звернутися самостійно, без електронного скерування від сімейного лікаря.